Е, кофти на замку. Кофти на замку показую. Є кардигани ще, дівчат, на замку і є на гудзиках. На мене вона велика, але я одягаю, щоб ви просто подивилися. Дивіться, ось така моделька, дві кишеньки, це йде трикотаж, дівчат. Тут є гарно зроблена ем, вставочка альпаки, тут йде стіючка також з альпаки. І внизу, дівчатка, також йде вставочка альпаки. Вони є в різних кольорах, по ньому йдуть камінчики. Ось така моделька, дівчат. Якщо комусь подобається, пишіть, є кольори. Такі кофти. Вони є на замку, вони є на гудзі, є кардигани, вони є в різних кольорах, дівчатка. Дуже гарно, бачите, як вона переливається. Ось така моделька, дівчатка. Якщо когось цікавить, пишіть.